Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Вітаю, Олександре!
Вітаю.
Зе Ес У офіційно звільнили населений пункт Урожайне в Донецькій області. Скажіть, які це перспективи відкриває на фронті?
Ну, дійсно, це невеличке, невеличке село, насправді таке, яке, на перший погляд, не грає якогось стратегічного, там, тактичного великого значення, але ну, якщо його розглядати як проміжний етап до інтенсифікації зовсім іншого формату вже подій, то так, воно важливе. Тому що Врожайне воно відкриває, по-перше, прямий шлях на Старомлинівку. Що таке Старомлинівка? Старомлинівка – це е, транспортний вузол, а також е, це один з опорників вже в так званій другій лінії оборони російських окупантів в цій локації. Отже, з Урожайного можна напряму вже розпочинати процес а, звільнення а, Старомлинівки. Окрім е, іншого, Старомайорське, яке було раніше звільнено, а воно має невелику перепону по шляху до а, Старомлинівки. Це а, село Завітне Бажання, а, яке поки що контролюється російськими окупантами. Отже, звільнення Урожайного дозволяє охопити разом з Старомайорським Завітне Бажання одразу з півночі та зі сходу. Це може змусити набагато швидше росіян тікати з цього села і відкриває вже прямий шлях на Старомлинівку як з лівого, так і з правого флангу, тобто з правого та лівого берега річки Мокрі Яли. Також Урожайне воно дозволяє а, задіяти вже ресурси по а, безпосередньо лівому флангу подій. Це, наприклад, в напрямку Новодонецького, Новомайорського та Керменчика. І тут важливим є Керменчик. Ще одне маленьке таке село, ну, майже там на десять будинків, які повністю вщент а, зруйновані. А, але а, Керменчик важливий тим, що там є панівна висота. А якщо контролювати цю панівну висоту, то о, таким чином артилерія, яка там буде розміщуватись, ствольна або реактивна, вона охоплює в радіусі і Новопетриківку, і має повний вогневий контроль над а, самою Старомлинівкою, Красною Поляною, а також, що найважливіше, бере під свій контроль трасу нуль п'ять вісімнадцять, тобто по якій здійснюється на сьогодні основна логістична, основне логістичне забезпечення а, російських підрозділів саме в цій локації. А, тому найближчим часом можуть відбутися досить такі серйозні зміни а, в саме а, на, ці, на цьому плацдармі.
Ну і, звісно, якщо швидко буде звільнено, чи рівно стільки часу, скільки потрібно, буде звільнено Старомлинівку, то ми а, маємо можливість відкрити собі одразу а, шлях, ну, на три напрямки. Це може бути напрямок на Волноваху, це може бути напрямок на Маріуполь, це може бути напрямок на Бердянськ.
Гаразд, а яка ситуація зараз у напрямку Куп'янська та Лимана? Чому росіяни кидають туди так багато сил?
А, вони намагаються а, створити таку собі ілюзію другого Бахмуту. А вони зараз розповсюджують в своєму а, інформаційному просторі а, такі собі наративи про те, що Куп'янськ – це майже такий другий Бахмут, що Куп'янськ – дуже важливе місто, яке, якщо захопити, то потім вони можуть і на Харків вже піти, і так далі, і таке інше. Але загально то це імітація наступу, як на мене. Вони по Лимано-Куп'янській вісі намагались вже розпочати наступальні дії з кінця червня, і е, якогось успіху вони не досягли. Е, ми бачили їх наступ в напрямку Лиману, е, який захлинувся, так і не розпочавшись. Ми бачили наступ в напрямку Борової, який схлопнувся. Зараз ми бачимо таку ж саму ситуацію з Куп'янськом. Вони намагаються е, прорвати наші лінії оборони, при цьому вони мають в своєму складі не ударні угруповання, які саме повинні проривати лінію оборони, а вони мають угруповання оборонного типу. Їм не вистачає ресурсу, саме технічної складової комплектації підрозділів для прориву. Е, тому, на мій погляд, для них це буде дуже важка задача і це будуть в них величезні втрати.
Ну от про оборону. А радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що росіяни почали будувати чергову лінію оборони у напрямку Маріупольського району. А взагалі, яка ситуація з укріпленнями, з обороною в окупантів на різних напрямках фронту?
Так, вони намагаються збільшувати кількість фортифікаційних споруд, риють окопи, встановлюють надовби, це так звані зуби дракону, і так далі, і тому інше. Тобто вони продовжують формувати лінію оборони, але треба розуміти ось що. Ті лінії оборони, які ми зараз бачимо в Запорізькій області, які ми долаємо, вони будували майже рік. У них майже рік на це пішло. А зараз ми бачимо, який має розвиток події в їх першій лінії оборони. Вона майже її вже майже прорвали в райони Роботино-Вербове, а також в напрямку Старомлинівки. Зараз Сили оборони України виходять на другу лінію, основну.
І буде відбуватися, я так розумію, саме в серпні розпочне, розпочнеться процес прориву другої лінії оборони російських окупантів. Отже, у мене виникає таке враження, що вони зараз розпочинають будувати ті лінії оборони, які вони не встигнуть добудувати до того моменту, коли вже до них е, дійдуть е, наші війська. Е, ну, це якщо дивитися оптимістично на загальну цю ситуацію, бо все змінюється на фронті дуже швидко. Але це будівництво, воно тільки підкреслює те, що росіяни не вірять в те, що вони зможуть утримати а, ось ті три лінії, які на сьогодні набудовані в Запорізькій та Донецькій області.
Ви згадали те, що на півдні Україна дійсно має успіхи і подекуди прорвала першу лінію оборони. А ось які завдання стоять по прориву другої лінії оборони? Які складності там чекають Зе Ес У?
Ну, окрім фортифікаційних споруд, окрім е, окопів, там е, відрізняється ця лінія тим, що вона не настільки щільно замінована, е, але е, там е, значно більша кількість е, вже технічної складової, тобто техніки, середньо, легкоброньованої техніки, танки, артилерія е, і так далі, тому інше. А, тому вже це буде більш, скажімо так, боєзіткнення технічного порядку. Буде зростати кількість знищеної техніки, будуть, я так розумію, зовсім інші показники вже наприкінці серпня. І навіть коли ми наблизились до другої лінії оборони, то можна спостерігати, що поступово, але відсоток знищеної техніки в серпні починає, ну саме російської, воно починає збільшуватись. Тому це буде більш така технічна баталія вже, а не е, розмінування та е, піхотна складова.
Тобто можемо вже орієнтуватись на певні успіхи Зе Ес У, бачачи е, у зведеннях Генштабу одини, одиниці знищеної техніки.
Я думаю так, що вони будуть зростати.
Гаразд, речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що Кримський міст працює в обмеженому режимі після нещодавних атак. Це стосується як і транспортної частини, так і залізнодорожньої частини. А взагалі, як ось припинення, призупинення роботи Кримського мосту впливає на логістику окупантів загалом? Чи це зачіпає лише Крим?
Ні, це катастрофа для них. Це насправді катастрофа, тому що а, Крим – це транзитний вузол. А, це транзитний вузол, який через Чонгар та Армянськ відправляє на південь а, доволі так багато матеріально-технічного забезпечення а, групі військ Дніпро та групі військ Схід. Навіть коли пошкоджено Чонгарський міст, вони вже відчувають на собі оці складнощі. Дійсно, окрім цього, є ще інші шляхи, наприклад, через Маріуполь на Бердянськ, автомобіль по суходолу, автомобільні дороги, а також з Таганрогу на Бердянськ саме морський шлях. Але загально переважна частина йде саме залізницею через Кримський міст, сам Крим і вже на материкову, на материковий південь України.
Тому, якщо Кримський міст не буде функціонувати, це буде дуже серйозна проблема для росіян. Скажу так, навіть я би це назвав колапсом для них.
Гаразд, а якщо от оцінити ситуацію з їхніми можливостями по відновленню Кримського мосту, адже після атаки минулого року в них це зайняло, якщо не помиляюсь, дев'ять місяців відновити його функціонування повноцінне. А от чи є в них ресурси от після кожної атаки повноцінно, швидко і оперативно відновлювати роботу цього мосту?
Ну, я не бачу, можливо, ну, я не бачу, щоб він повноцінно функціонував а, в залізничній частині. Вони так і не відновили. А, там залізниця працює в реверсі, тільки одна колія. Автомобільну дорогу так, вони відновили. Зараз воно знову не працює повноцінно. Ну, постійно щось трапляється. Ну, так можна до відновлятися, відновляти, а воно щось там, інцидент якийсь трапляється, знову відновляють, знову якийсь інцидент. Ну, це таке замкнуте коло. А і може статися щось таке, що і взагалі відновити вже неможливо буде. Тому мені здається, що для них це, ну, досить така патова ситуація.
Ну, сподіваємось саме на цей колапс, який ви сказали. А до інших новин, от Польща і Латвія посилюють безпеку на кордонах з Білоруссю. Вони ледь не щодня роблять різні заяви про ситуацію, яка відбувається. А взагалі, якою ви бачите можливу ескалацію на цих кордонах і яка мета цих ескалацій?
Для е, Росії це, е, скажімо так, загальна тактика дій е, по кордону з країнами, які вона вважає ворожими. Ну, країни Балтії, Польщі, знову ж таки. Для неї це тактика ще, ну, вона прийняла цю тактику ще з часів Радянського Союзу, коли а, інші країни повинні тебе боятися. А, коли ти здійснюєш якісь диверсійні дії або провокативні дії, ну, які тільки а, підвищують напруженість у сусідів. А, тому а, фактично Росія, я більш ніж впевнений, зараз а, промацює загально свої можливості на кордоні, ну, з Польщею, Литвою та Латвією, використовуючи Білорусь для цього як майданчик. А після такого промацювання вона може перейти від розвідувальної діяльності до диверсійної. Тобто я зараз можу це назвати такий диверсійно, диверсійно-розвідувальний етап, а після цього може розпочатися диверсійно-терористичний. Тому для підвищення безпеки Польщі, Литви, Латвії, безумовно, потрібно дійсно збільшувати кількість військ на кордоні з Білоруссю, а також, я думаю, що взагалі закривати кордон.
Гаразд, а у випадку диверсійно-терористичних атак, як буде на це реагувати НАТО і ці країни? Адже фактично вагнерівці – це якесь таке незрозуміле угрупування, яке знаходиться на території іншої країни.
Та ніяк вони не будуть реагувати. У, у, у цьому і проблема. А, тому що а, діяльність якраз вона буде терористичного характеру в гібридному форматі.
Це буде все відбуватися гібридно. Ну, отже, приклад. Заходить диверсійна група на територію Польщі, розміщує десь на шляху патрулювання прикордонників міну, міну пастку, повертається на територію Білорусі і чекає день, два, три, тиждень, коли на цю, в цю пастку потрапить саме якийсь прикордонний патруль. І колись він потрапляє, вибух, гинуть або отримують поранення прикордонники, кого в цьому звинуватиш? Ось, ось кого звинуватити у цьому? Білорусь, а докази, вони, це не ми. П В К «Вагнер», докази, це не ми. А, тому це буде відбуватися в гібридному форматі. Якщо дійсно ось цих диверсантів вдасться спіймати або там а, пристрелити, і можна буде довести, що вони проникли на територію Польщі або Литви або Латвії, от тоді так, може зібратися згідно зі статтею номер чотири Північно-Атлантичний альянс та підвищити безпекові е, якісь е, безпекові рівні е, вздовж кордону цих країн, е, навіть надати якусь допомогу. Але це не є прямо, е, прямою, е, прямим вторгненням на територію е, країни-члена Північно-Атлантичного альянсу, військового вторгнення. Саме тому п'ята стаття колективної безпеки е, в НАТО – це архаїзм, який себе вже давно віджив. Її треба переглядати, переосмислювати, переписувати, переприймати. Але ну, поки що НАТО цього не робить.
Продовжуючи тему Білорусі, в Білорусь прибув міністр оборони Китаю. Схожий візит він також планує і до Росії. А яка мета цих візитів? Чи можна це вважати, вважати свідченням того, що Китай готовий надати озброєння цим країнам?
Китай і так співпрацює з Білоруссю досить давно. А вони на, навіть виробляють спільну реактивну систему залпового вогню «Полонез», яка має шасі білоруську від МАЗу, якщо я не помиляюсь, а саме пускова там китайська ракета А двісті. Окрім всього іншого, Китай ще деякі зразки, навіть свої броньовані машини передавав білоруській армії, тому в них досить така плідна співпраця. Нічого в цьому дивного нема. Я не виключаю, що може статися так, що Китай може домовитися о, про експорт зброї там в Білорусь, а з Білорусі може відбуватися реекспорт вже до Росії. Але це дуже гіморно, я б сказав би так. Це дуже проблемно. Навіщо усі ці схеми, якщо можна це все робити іншими шляхами? Тому сумніви є щодо того, що Китай може піти на ось такі якісь схеми. До того ж, ну, у нас же світ не дурних, усі дуже добре зрозуміють, звідки у Росії китайська зброя.
А от всі от установки «Полонез» та бронетехніка, вона ж не використовується проти України на даний момент.
Ні.
Ну от щодо партнерів Росії. ЗМІ повідомляють, що США спонукають Іран перестати продавати Росії шахеди в обмін на пом'якшення певних умов щодо самого Ірану і обмежень. Адже дійсно, Росія без Ірану не мала б зараз у своєму розпорядженні таку кількість дронів-шахедів. На вашу думку, чи вдасться досягнути цих домовленостей, чи є що справді запропонувати Ірану?
Я думаю, що вдасться домовитись тоді, коли в Росії запрацює завод по виробництву шахед сто тридцять шість. Ось тоді Іран і домовиться. Коли в нього Росія вже не буде купувати шахед сто тридцять шість, а він піде на ось цю угоду з США та ще отримує якісь профіти. Треба, треба буде спостерігати за цим процесом, чи вдасться йому надурити Вашингтон, Тегерану надурити Вашингтон, чи ні. Бо ну, зараз Тегеран не піде ні на які домовленості, тому що від Росії він отримує не тільки там якусь валюту, а ще й технології. Технології ракетні, технології авіаційні та інші. А, тому ні. Е, навіть там, якщо пом'якшити санкції, де Іран розумів, на що він піде, е, якщо буде співпрацювати з Росією. Ірану була можливість е, зняття санкцій для підвищення експорту газу та нафти. Він на це не пішов. Він би з експорту нафти та газу заробляв би мільярди. Що він заробляє з експорту шахедів? Один шахед тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів його ціна. Це, це що, порівняно з мільярдами доларів на рік від експорту нафти та газу? Ні, окрім цього, він би мав би ще й доступ на а, вже а, ринок Європи, а, експорту та імпорту. Збільш, зняття санкцій збільш, збільшило б його можливості. Вони на це не пішли. Заради чого? Заради того, щоб заробляти на дронах камікадзе по двісті-триста мільйонів на рік замість мільярдів. Та навіть і двісті-триста мільйонів, там це, це я щось загнув. А тому а, проблематика у тому, що Іран отримує технології, і це для нього найдорожче. Він має контракт з Росією на постачання винищувачів Су тридцять п'ять. Він а, за цей час зміг покращити характеристики своїх шахед сто тридцять шість за рахунок російських технологій, які покращили ці характеристики через модернізацію. Він а, за цей період зробив нову ракету, яку, як він стверджує, вона гіперзвукова та має там швидкість п'ятнадцять махів, та має відстань польоту більше, ніж тисяча кілометрів, якщо я не помиляюсь, дві тисячі. Це все виключно за рахунок чого? Якщо раніше у нього максимум, що була, це ракета «Зульфагар», яка мала відстань польоту шістсот кілометрів, і вона не була гіперзвуковою.
Звідки у нього ці, навіть якщо він перебільшує характеристики, я ніж більш впевнений, що вони перебільшують характеристики, але все одно ця ракета має значно кращі характеристики за рахунок чого, якщо найсучасніша в них має значно менші характеристики. Вони отримали технології ракетні від Росії, і це для них дорожче, аніж якісь домовленості про зняття санкцій, а, а будь то з Європою, будь то з США чи з кимось іншим. Вони можуть домовитись, коли вже не будуть нічого продавати Росії. Домовились, продаєте щось Росії? Ні, нічого не продаємо, нема у Росії нашої. А це вони самі собі виробляють, а ми о, скопіювали наше виробництво, ось собі і виробляють.
Гаразд, наостанок Генштаб повідомив, що втрати окупантів перевалили за двісті п'ятдесят тисяч ліквідованих особового складу. А от яка цифра має з'явитись у зведеннях Генштабу, щоб констатувати факт, що Росія не має людських ресурсів далі продовжувати бойові дії?
Такої цифри не з'явиться, тому що Росія завжди буде використовувати свій людський ресурс будь-якими можливостями, змушуючи їх йти на війну, допоки не буде звільнено взагалі наші території. Тобто, допоки ми не звільнимо усі наші території, вони будуть продовжувати в репресивному форматі використовувати а, свій людський ресурс в цій країні для того, щоб відправляти на війну. Професійний, непрофесійний, підготовлений, непідготовлений, усі там будуть.
Гаразд, тоді виникає ось таке питання, а чим забезпечити цих людей? Ну от, до прикладу, закінчиться, закінчиться бронетехніка, закінчаться ракети, да, в них можуть виготовляти там по декілька десятків одиниць в місяць. Ну от автомати, снаряди, бронежилети, ось це все, де їм це брати?
Ну, так чи інакше, один бронежилет на двоїх, там у тебе автомат Калашникова, у тебе буде Мосінка, наприклад. Їх багато. Тобто поки що є чим забезпечувати. Ми ж бачили, як ці так звані народні міліціонери так званих Л Н Р та Д Н Р бігали з мосінками. Та в касках ще часів тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, тобто ще одразу після Другої світової війни, трохи модернізована каска для радянських військ. От і таких на складах ще багато, багато, і вони їх можуть використовувати. Тому а, все ж таки забезпечення меншої якості, так, гіршої якості, так, але все ж таки а, воно буде.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Віримо в Зе Ес У. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!